Фотографії в інтер'єрі, да, це, як кажуть, симулятор. Дуже зручно парадором можна відзняти свою кімнату і положити на вибір, який хочеш рисуночок, да, відтіночок. Далі. Для свого інтер'єру більшість клієнтів на сьогоднішній день розуміють, що вони хочуть чогось незвичного. Так? І для цього вони вибирають різні формати. Там, під камінь, під палубу, дерево або формат під ялинку. Зараз в потоці йдуть відео взірці з нашого салону, максимально реалістична передача відтінку і формат англійська ялинка. І будуть фотографії в інтер'єрі, там, де буде представлений формат ялинка французька під шістдесят градусів. Тобто стандартно це виходить англійська ялинка дев'яносто градусів отак, а французька вона зав'язочка буде отак. Ну, скоси, звісно, будуть. Парадор пропонує три колекції в форматі ялинка. Два варіанти під англійську ялинку і один варіант під шеврон. Французька ялинка з розворотом плашечки на шістдесят градусів. В першій колекції, яка йде у нас замкова, колекція називається ес пі сі TrendTime три. Це англійська ялинка в товщині п'ять міліметрів. Rigid підлога, не по-, не, не ес пі сі, не Stone Polymer Composite, а Strong Polymer Composite. Німці трошки так схитрували. Ми її кладаємо тільки на підкладку, ніякого клею, щоб не порушувати технологію і отримати якісь гарантії. Ніякого клею. Приклеїти буде вава. Звісно, таку підлогу, вона стабільна, дуже багато слоїв більше, ніж в ес пі сі, можна вкладати великими площами, але ж давайте не будемо дорослими і розуміти, що якщо це одне приміщення без перегородок сто-двісті квадратів, без питань. Але якщо це у нас п'ятдесят квадратів і три кімнати, і з коридора туди, та ще й тепла підлога, то це вже інший варіант. Ви повинні це розуміти, тому що ще є меблі, шкафи купе шикарні і так далі. Сім відтіночків є в форматі англійська ялиночка в замковому варіанті, фотографії живі ви бачите. І такі ж, е, відтінки можна придбати як в шевроні шістдесят градусів ялинка французька і англійська ялинка під дев'яносто градусів, але там буде тільки по п'ять відтінків. Товщина у клеєвих варіантів буде два з половиною міліметра, захисний шар, зрозуміло, і там будуть відрізнятися формати планочки. От якось так. Щось забув сказати, нагадайтеся мені тут коротко все про підлогу.